В общем, що получилось? Собрав я все це дело. Не знаю, возможно, трошки лоханувся. Надо було, мабуть, балон брати впритул по пружині, ну, тобто, щоб він там не теліпався. Ну, в общем, що хочу сказати. Зараз вона, ну, практично пуста. То есть, висота осталася та сама. То есть, вона не зложилася і не зжала. Якраз зверху донизу її вистачає. Коротше, те, що я казав, те, що міряв там на попередніх відео, вище вона мені її не підняла зараз. Ну, мені не треба. Мені треба, щоб, якщо перегрузив, трошки можна було додати жорсткості. Що зробив? Те, що я казав, що я ліпив там, щоб вирівняти пружину, я те викинув. Стоїть просто проставка, стоїть отбойник. Ну, зараз покажу, що виходить. Я отак якось, як його так, блін, зробити. Ну, в общем, зараз ось. Ну, це я занадто, звісно, дунув. Ну, суть в тому, що як було 86, то підняти я її можу більше 90. Тобто сантиметрів на 5, на 6 підняти можу. Ну, соответственно, і жорсткость. Я думаю, зміниться ж, ну, це однозначно. Я, якщо чесно, не знаю, стільки максимум їх можна накачувати. Ну, от мені кажеться, для пустої їзди оцього достатньо і більше й нафіг не треба. Ну, так як і було, грубо говоря. А так, ну, хто казав 0,5. Не знаю, що там дає 0,5. Якщо ось півтора, вже, в принципі, вона до всіх витків прилягає, як виходить, розжимає її. Ну, двоєчку. Блядь, да хоть быстріше. Ну, я думаю, для веса цього більше, наверное, і нафіг буде не надо. Ну, знову ж таки, піднімає, видно, що добряче, і піднімає ж воно, грубо говоря, по суті, всю жопу машини. Тобто це ж тільки один балон. Другий поставить і підкачати, це ж зовсім все по-другому, по-любому буде. Так що, ну, в принципі, В принципі, штука интересна. Ну, надо тестировать, надо кататься, потому що так-то воно все так. Ну, як поведе себе в повсякденному житті, хто знає. Ну, по-любому, після якихось тестів я покажу, розкажу, що спустя деякий час вийшло.